Всім привіт, вітаю! Сьогодні четвер, кава з корицею, шарлотка, пиріг з яблуками. Ну що ж, проводжаємо зиму. Сьогодні двадцять дев'яте лютого. Такий день буває раз в чотири роки. Був дуже сонячний, теплий і вже, ви знаєте, весняний, весняний день. Прямо, ну, дуже-дуже чудова погода сьогодні була. Але ще лютий. А завтра вже будемо зустрічати весну. Ну що ж, підводимо трішки підсумки зими. Я вже казала в своїх відео, що вона була до нас, в принципі, лагідною. Очікували, що будуть сильні морози, що наші вороги нас будуть бити дуже сильно, і не буде світла, і буде блекдаун, і так далі, і тому подібне. Але, слава Богу, все обійшлося. І дякую тобі, зима, що ти була до нас от така поблажливо лагідна. Проводжаємо тебе і зустрічаємо весну. Життя продовжується. Ну, а сьогодні я хочу вам трішки показати е, порожніх баночок, так як е, ну, накопилися, тому покажу і викину. Так, у мене їх небагато, тому довго вас тримати не буду. Отаку капсулу використала для прання сіла. Вона мені сподобалася, тому планую купити таку цілу пачку. Ну, можливо, куплю не універсальні, а для кольорових тканин. Подивлюся. Дуже гарно переться капсула, залишає після себе на білизні, на тканинах приємний аромат. Ну, що скажеш, буде економія по кондиціонеру, не потрібно буде купувати. Подобаються мені зараз такі варіанти для прання в капсулах, тому рекомендую. От взяла в Аврорі на пробу одинадцять гривень і не пошкодувала. Тепер я знаю, що це, як, і е, ну, буду купувати. Вам теж рекомендую. Так, в Сільпо купила от такий ополіскувач, своя лінія. Це саме іде у нас з рослинними екстрактами, але не дуже мені подобається, бо він якийсь солодкуватий, цей ополіскувач. Тут кора дубу, ехінацея і шавлія, і ромашка, але ну дуже-дуже якось засолодко для мене, тому от в такому зеленому варіанті більше купувати не буду. Синій, можливо. Так, далі, от такий гель для душу Палмолів закінчився. Міцелярний з трояндою. Це мені дарувала людина, якої, на жаль, вже немає в живих. Ну, Так сталося в цьому житті, так стається, вірніше, в цьому житті, але пам'ять, і от довгенько я цим гелем користувалася. Тут дуже-дуже приємний натуральний аромат садової троянди, цієї кущової, з якої ми варимо варення і ароматом якої ми насолоджуємося весною. Сподобався цей гель, але повторювати не буду. Ну так, можливо, щоб е, не було поганих спогадів. От так. Е, лак для волосся закінчився, двісті двадцять п'ять мілілітрів, Мегастронг, купую в А Т Б періодично, коли хороша акція. Лак як і лак, мені підходить, в основному використовую для чубчика, або інколи там роблю якісь собі такі зачіски з пучки роблю, якісь гульки, дульки, <laughs> от, щоб зафіксувати. То лак хороший, а як ще раз повторюю, по акційній хорошій ціні, то обов'язково купую. От такий спрей для тіла Body Mist від Avon з гранатом. Дуже цей аромат подобається і обов'язково буду ще раз повторювати, тому що аромат дійсно приємний. І зараз іде в нас весна, літо, такі жарка, жаркі пори року, і цей Body Mist дуже гарно справляється і освіжає, і приємний аромат легенький такий. Хто не хоче там наносити на себе парфюм, то от ці бодімісти, ну, вони просто суперові. Так, закінчився от такий роликовий дезодорант від Farmasi. Я вже перепробувала різні, ну, всі, майже всі такі от дезодоранти від Farmasi. Мені всі подобаються, теж подобаються всі аромати. Ну, можливо, ще навіть потрібно буде спробувати чоловічі варіанти цих роликових дезодорантів. Теж, кажуть, дуже-дуже гарні, приємні аромати, такі навіть унісекс. Все мені подобається, але трішки, ну, якось мені здалося, що дуже швидко цей дезодорант закінчується. Десь там у когось у відгуках дівчат я, ну, слухала і чула, що цей дезодорант дуже надовго вистачило, ну, надовго ніби вистачає, на десь так на шість місяців. Ну, я дуже була здивована, тому що, ну, у мене дуже вони швидко закінчуються і, ну, можливо, десь так півтора місяці, ну, нехай до двох, ну, не, не більше. От, але дезодоранти хороші, можу порекомендувати. Так, і от останнє, що закінчилося, це от такі тканинні патчі від Bioaqua з османтусом. Там, от, бачите, його дуже багатенько цих квіточок залишилося на дні. Пінцетик дуже зручний, та й самі патчі мені сподобалися. Хто любить саме тканинні патчі, можу порекомендувати. Але я вже говорила, що зараз хочу купити саме гелеві патчі. Сьогодні заходила в Простор, дивилася, які там ціни.
які є пропозиції, і є деякі патчі по доволі таки хорошим цінам. До ста сорока гривень можна купити. Тому буду ще вирішувати, можливо, хтось з вас підкаже мені, де зараз продаються патчі по хорошій ціні, як то кажуть, не за всі гроші світу. Буду вдячна вам за коментарі і за рекомендації. Ну а на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що ну, трішки підписуєте, за те, що коментуєте, підтримуєте. Взагалі, <laughs> дякую за те, що ви зі мною, з моїм каналом. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. І вже це буде відео весною. Так що здоров'я всім, хорошого настрою і давайте тримаємось, відволікаємось. До побачення, пока-пока.